Департамент економічного розвитку Кам'янської міської ради повідомляє: відкрито нові гранти, до яких можуть долучитися усі бажаючі повнолітні громадяни України. Зокрема, це буде цікаво підприємствам, організаціям, установам, представникам громадських організацій, благодійних фондів, волонтерам та підприємцям. Далі інформація по кожному з доступних грантів від Департаменту економіки.
Наразі кам'янчанам доступні для участі п'ять грантових програм для підтримки бізнесу. Перша – це мікрогранти для ветеранів обсягом до двадцяти тисяч гривень. Заявку можуть подати бійці, які мають статус учасника бойових дій, їхні найближчі родичі, родини Героїв Небесної Сотні. Кошти можна використати на нове обладнання чи товари для ведення бізнесу. Головне з боку заявника – оформити ФОП. Ще одна програма мікрогрантів від українського уряду спрямована на тих, хто хоче започаткувати першу власну справу або розвинути вже існуюче підприємство і створити додаткові робочі місця. Сума гранту становить від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Подавати заявки можна до дванадцятого грудня. Є й програма для жінок. Це конкурс тревел-грантів для активісток і представниць жіночих феміністичних організацій у рамках проєкту «Голос жінок і лідерство Україна». Сума гранту становить три тисячі канадських доларів. Пропонується також грантова програма для соціальних підприємців від Ukrainian Social Venture Fund. Долучитись до неї можуть діючі соціальні підприємства, у яких є потенціал для зростання та яким необхідна підтримка для розвитку. Одне соціальне підприємство, включно з податками, може отримати десять тисяч євро. Заявки приймаються до двадцять п'ятого листопада. До кінця поточного року можна долучитися і до конкурсу субгрантів у проєкті E U чотири C S O S Emergency Action. Кошти переможці можуть отримати на надання соціальних послуг населенню, створення нових послуг з евакуації, тимчасового розміщення переміщених осіб та забезпечення безперервності доступу до життєво необхідних ліків, продуктів, речей та на інші потреби. Сума від восьми до десяти тисяч євро. Про нові можливості для кам'янчан і актуальні грантові програми Департамент економіки інформує на сайті міської ради у розділі «Повідомлення». Там же є і посилання на детальну інформацію по кожній із грантових програм.